Всім привіт! Вітаю вас на каналі Project тридцять шість. Ця серія починається, як завжди, з трудових буднів. Зараз їду по справах по роботі, а потім поїду, заберу колінчатого вала. Мені вже зателефонували, що він готовий. Нагадаю, я його здавав на полірування і потрібно зараз поїхати забрати його. Так, ну що, сьогодні заїхав, ось зробив стейдж перший на таку пушечку. До речі, авто дуже в гарному стані, хоч і трошки роки має. Людина займається фарами. Ось його інстаграм, можете зацінити. Кому треба в Кропивницькому, сюди звертайтесь, забацаю вам фари. Добре, я їду далі, потім включуся. Дізель я забрав колінчатого вала з полірування, ось так він виглядає. Звісно, його потрібно весь помивати, так як видно, він абразив. Це все потрібно дуже добре вимивати. Зараз його запшикаю мастилом, щоб він, ну, ніде ржа не взялась, нічого такого не було. Потім, як буду вже збирати, вирішу, який краще встановити. Або цей, або той. Цей у нас прогиб дві сотки, той одиниця. Але цей у нас стандарт, а той в нас нуль двадцять п'ять вже точений. Не знаю, чи можна, чи не можна їх точити. Кажуть, що деякі кажуть, що не можна їх точити, ці колінчасті вали. Деякі кажуть, що пофігу, точи. Як би в мене той колінчастий вал на моєму двигуну проїхав, ну, близько десяти тисяч. Як бачили, вкладиші в гарному стані, тобто, ну, з колінчастим валом нічого не сталося. Шийки в гарному стані, я його теж возив на перевірку. Сказали, що все пушка просто. Тому будемо вирішувати. Помічник, як завжди, зі мною. Я зараз іду, витягую Г Б Ц, буду розбирати її і покажу сам процес. Я вже достав головку, ось інструменти притаранив. І буду зараз розбирати і дивитися, які в нас люфти, де виробітки, щоб розуміти, що з нею робити. Помічник зі мною, він на зайцях, а я починаю. Добрався, перевернув і замітив таку прикольну річ. Ось це хтось до мене, бачите, такі маленькі цяточки ставив. І мітив, який клапан, звідки. Ну, до речі, нічого поганого про це не можу сказати, але дуже-дуже зручно буде. Тобто не потрібно зараз буде їх якось складати, щоб були до цього, бо, можливо, тут люфти нормальні, просто сальники замінити, то навіщо їх притирати? Компресія, до речі, була дуже гарна в цьому двигуні, і нічого сказати про це не можу погано. Зараз розсухарюю і подивлюсь, які в нас люфти. Також зніму сальники, теж позаглядаю.
Наразі такий результат у нас. Я вже розібрав всю Г Б Ц, хотів також повикручувати ці шпильки, але вони дуже міцно сидять. Тому вирішив я їх не чіпати, щоб не повиривати різьби з них. Ще потрібно знайти, хто замінить направляйки, приріже сідла, так як на цих тоненьких не так все просто. Потрібно знайти нормального спеціаліста. Так, що в нас по клапанах? Зараз спробую сфокусуватись. Ось такий у нас тут результат. Ну, виробітка, можливо, трошечки є, але не критична. Це впускні, а випускні. Ну, тут, тут, я не знаю, видно, мабуть, буде. Я пробував щухувати, і чому вони чорні? <laughs> Мені цікаво, я такого ще не бачив. Ну і тут є ямка, тобто просадка. Їх, скоріш за все, доведеться міняти. Ну, теж треба проспілкуватись, проконсультуватись. Зараз беру я частину і хочу вимити все. А потім вже можна буде зробити портінг, розпиляти і віддавати вже на ремонт її. Також хотів ще показати стан ось направляєк, як воно люфтить. Зараз перекину, покажу. Так, спробую показати, не знаю, чи видно буде, чи ні. Ось так буде, мабуть.
Такий маленький, але люфт є. Я знаю, що він повинен бути тут, люфт, але в яких допусках, ну, це, на жаль, я сказати не можу. Так як, ну, це треба міряти. Випускні, звісно, більше люфтять. Ось. Ось видно, як він, вони прям болтаються. Ну, добре, люфти то люфтами, це таке. Звісно, хотілося б, щоб все ідеально було, але це ми будемо ще вести, приміряти і ці всі питання вирішувати. Також ось спробую показати в такому стані сідла. Ну, і тобто їх потрібно перерізати. Впускні ще більш-менш, але випускні, ну, видно, що щось вони не, не фонтан. Також я чистив їх, і тут є на випускних клапанах, ну, маленька така як ямочка. Ну, тобто їх, не знаю, можливо, можна пошліфувати, але, гадаю, потрібно буде їх міняти. Головка в мене два і п'ять. Ну, я гадаю, це видно, <laughs> що з два і п'ять. два і п'ять головки. Тут більші канали. Також я хочу ось ці всі моменти взяти фрезою по вирівняти, такий легкий портінг зробити. Також ось тут ступіньки є. Ну, на впуску невеличкі. Ну, це таке не дуже критично, але я вмію це робити, чому б його не зробити? Головка в нас вся ціленька, ніде ні іржі нема, нічого. Ну, просто шліфанути і все буде дуже добре. Це мене, звісно, <laughs> хоч це порадувало, що не доведеться головку купляти. Ну, теж треба займатися. Це все, звісно, кошти. Але нічого страшного. Зробимо. Є ціль, можливо, трошки довше по часу займеться робота, так як все це, ну, звісно, дуже коштовно. Але нічого не пугає. Пізніше віддам її теж в роботу, щоб зробили. До речі, хто може знає, дуже де гарно роблять Г Б Ц. Ну, тобто, мені потрібно не вручну там терти його, витирати, а я хочу на станку, щоб прирізали ці всі сідла, по-правильному зробити. Тому пишіть, якщо знаєте, де це можна зробити. Вже трішечки позбирав всі деталі, порозкладав їх по місцях, позамотував, щоб вони хранились. А на цьому цю серію буду завершувати, тому до зустрічі в нових серіях.